Аспарагус у бур'янах гарно себе почуває. Два кущика жовтих троянд. Спробую сформувати кущик. Господарі, мої вітання. Колись я вам обіцяв, що покажу, як висіяла сівалочка ячмінь. Настав той час, доки ще, ну, скажімо так, стоїть, бо погода в нас то дощики йдуть, то дощиків нема. Це я зайшов не з того боку, ну да ладно. А це ярий. Усе по ньому гарно, одне єдине, що вологи мало. А це озимий красавчик стоїть. Так. Краса неймовірна. Ну, якщо витягне без вологи, то врожай, ну, не то щоб поганий, але буде, тому що рідко посіяно. Ну, зараз зайдемо з того боку, там сонце не так світить. В цьому році ми з усіма господарями обговорюємо, чому трава викинула колос і невисока. Оця травка, що я зараз стою, вона добрива азотних отримала непогано. Але такі ж самі там трави стоять, які без добрива. Якщо взяти ячмінь, ну він ще, правда, росте, але він уже ось має трубочку, викидає колосок. Бачите? Але знову ж таки, оце, ну, 35 сантиметрів десь, ну, можливо, 40, не більше. Це для нього мало. Можливо, ще він і витягне. Стоїть він Напрочуд гарний, але все залежить від погоди. Будуть дощики, ті, що були, його трішки підняли. Він закрив повністю весь ґрунт, розкустився. Давайте глянемо, щоб не гарцювати його. Ось кущик. Дивіться, це у нас одна зернинка, так? Скільки тут? 3, 6, 7. 7 стебел, ну, колосків 5 буде. Так. Де так, щоб вам показати. Ось ще одне зернятко впало, ось оце воно. Дивіться, раз, два, три, да? Три. Три. Четвертий лізе, ну гадаю, що з нього толку не буде. Тобто покустилася вона, чи він, ячмінь, досить таки гарний. Ось якщо взяти, раз, два, три, три, да? Чотири. Чотири, п'ятий, ну з нього толку не буде. Ось. Щось змінилося в погоді. Або щось на них випало, не скажу. Оцей ячмінь, ну, в такому форматі, як він був якісно висаджений, зійшов рідко, правда, але дивіться, зайдемо сюди. Без гербіцидів бур'ян внизу є. Це ось один колосочок. 3, 4, 5. І з того толку не буде. Так, 4. Ну, 4. Два вже колоска є. Один, можливо, витягне, той, можливо, і ні. Так, ну, цыплят по осені рахують. Оце ось кущик, дивіться. Тут два колоска, три колоска є, четвертий лізе. Тобто одне зернятко дало 4, ну десь в середньому 3,5, 4. Що це у нас? Клопи. Стебла. Як ви бачите, озимий стоїть знову ж таки ідеальний. Колосочки, все, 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 все. Все у нього добре. Але попередні роки були наступні. Коли він викидав, оце він тільки починає цвісти. Дивіться, бачите? Вон де тичинки з'явилися. Де там ще ось видно появилося. Оце вони, воно лізуть, он. Так ось, коли він починав наливатися, була п'ятиденна засуха. І це вже воно зайшло в такий <laughs> Ну, власне кажучи, практично кожного року було оце таке. І, відповідно, врожаю не добирали. Як буде в цьому році і по волозі, і взагалі, хто його зна, подивимося. Це другий сорт. Оце, де ви бачите, що це в нас тут? У нас не зрозуміло, що це таке, але це було посіяно на зиму на сидерат. Так? Вийшло так, що воно перележало, не пропало, і зараз воно мені псує повністю всю картинку. До речі, оце ось участочок, ось оце, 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 ось оцю лінію. Це там, де була картопля. Так, далі ось отут була кукурудза. Тут на порядок стоїть світліша ячмінь. Ну, а далі вже ж подивимося, що з цього вийде. Там азотних добрив ще залишилося з того року, плюс я додавав в цьому році. Відповідно, ну, доживемо, подивимося, який буде колосок, як він нальється і таке інше. Але оця частинка, не знаю, можливо, доведеться перед тим, як збирати, пройти ті всі колоски, поприбирати. Для чого? Для того, щоб не було перехрещений сорт, тому що оці, скільки їх тут, <laughs> до півсотні, можливо, сотня з усім колосків, вони на наступний рік, якщо попадеться оце на висів, вони на наступний рік дадуть повністю грязну мені. Для корму все рівно, яке воно буде, але якщо говорити, ну, для мене особисто, так як вирощую я невеличкі такі грядки, в даному випадку це ячмені, воно, ну, некрасиво виглядає на городі. Так, ну, подивимося, можливо, піде на фураж, можливо, ні. Фрезерував, переорював, але все рівно його річ в тому, що були невеличкі хворі кущі, які, ну, яких я знехтував. Так можна було, звичайно, пройти там чи сапачкою позрізати. Я думав, що воно пропаде, перефрезерував, фреза походила мимо, і отож, бачите, ще й непоганий врожай. Тобто, <sighs> хто знає, інколи так же само он часник стоїть. Так, часник стоїть на полі, доглядається, <laughs> він із жовтими кінцями. Там в мене на городі стоїть той, який нікому не потрібен, на його ніхто не дивився. Він стоїть зелений, масивний, ну, радуєшся і думаєш, що ж таке відбувається не таке. Так що, ну, нічого. Так що дивіться, це я вам невеличкий такий огляд зробив. Картинка доволі красива, подивимося, як воно зажовтіє. Я теж пройду, тоді засніму. Тобто це такий попередній огляд на те, що ну, на сьогодні є. Йому всього вистачає, якщо не пересохне ґрунт, пройде хоча б якийсь невеличкий дощик впродовж останніх, сон місяць там десь був, останніх 10 днів, я думаю, що він проскочить, витягне урожай мені. Ось. Дякую вам, на все добре. Спілкуємося.